Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні в мене знов пиріжки. У мене сьогодні тісто замішане на холодному кефірі. Рецепт тіста я напишу в коментарях. Зараз я тісто розділяю на рівні частинки. Показую сьогодні, які в мене сьогодні варіанти будуть булочок. Розкачую я ось кусочок тіста в пласт. Беру я макову начинку, я купую завжди. Якщо чесно, то коли я роблю сама макову начинку, в мене постійно гірчить. Може, я щось роблю не так, але так зручніше купила, да й без мороки. Тепер наклала я маку, згортаю ось так рулетик і розрізаю ось так, не до кінця. Такий самий простий варіант таких булочок. І вже показувала, тільки я показувала з крихтою. Ось так. Скрутила ось так, придала форми і все готово. Складаю на поверхню. Тепер ще один варіант. Це я двох варіантів таких поліплю. Це я називаю святковий варіант. Теж так само розкачую в пласт. Ось так до половини я мажу з цієї сторони олійкою. Згортаю ось так конвертиком до половини. І перевертаю. Все дуже легко. Сюди кладу я начинку любу, яка є, можна повидло, можна той самий мак сюди покласти. Що є, капуста, все, що є, все кладіть. І ось так згортаю. І виходить ось така булочка. Дівчатка, захотілося мені ще пару штук зробити плюшок. Можна тут маслом мазати, в кого що є. В мене олія. Мажу ось так цей пласт олією. Цукор звичайний, хто скільки хоче, стільки кладіть. Можна з корицею. Не забувайтеся, як варіант. І так скручую. Все дуже легко. Колись ми ще на пекарні робили, ось так складали, так? І розрізали з цієї сторони, то розкладали, то були, називалися гусячі лапки. Або ось так з цієї сторони, то виходила сердечко, червочка. Ось так і на поверхню. Головне мати бажання, дівчата, і все вийде. Все буде добре.
Першу партію я поліпила, зараз відправляю в розстойку і розігріваю духовку на 180 градусів. І вони в мене будуть стояти десь не менше 20 хвилин, а потім буду випікати теж десь 20 хвилин приблизно. Перед посадкою в духовку я мажу курячим яєчком з водичкою. Все. Поки ті булочки випікаються, я роблю заготовку для другої партії пиріжків. Просто в мене будуть звичайні пиріжки. Порозкладала я ось так начинку. З вишнями я зліплюю догори колесами, вони в мене будуть, це я так називаю, щоб не повитікала начинка. Пальці я вмочаю в борошно, щоб не розклеювалися. І віночок роблю обов'язково, щоб було гарненько. І так буду викладати на поверхню. Це дуже легко. Не факт, що вони не розклеяться, але буду надіятися, що не розклеяться. Ну, а ці пиріжки звичайним чином я заліплюю і кладу ось так, звичайним чином, отак рівненько. Ці теж поліпила. Тепер знов ставлю в розстойку хвилин на 20. Буду випікати при температурі 180 градусів приблизно 20 хвилин. Ось перша партія випічки, друга печеться вже. Все таке м'якесеньке, все гарнесеньке. Ось такі булочки. Ну що, пиріжки мої готові. Тісто суперове. А от чого вони розклеюються в мене, то я вже й не знаю. Я не знаю, як мені ще їх зліплювати. Тісто повітряне, таке гарне. Це з лівером, а це, ви самі бачите, ще з вишнями. Не знаю, як його розламати. Напевно, що я з'їм, бо я люблю дуже з вишнями. Таке тісто дуже повітряне. Смачно. Це ще одна партія буде. Вчора пекла пиріжки, вчора дещо готувала. Оце сьогодні ще допекла, відправлю нашим соколикам. Я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей. Ось такі в мене вийшли пиріжки, дівчатка. Ось це з лівером такі, як ватрушки. Це з вишнями. З вишнями дуже сильно люблю.
Тісто таке гарне, повітряне. Рецепт буде в коментарях написаний. Покуштую обов'язково, бо напишете. А я чекала. Смачно. Побризкала водичкою, як витягла з духовки, а можна солодкою побризкати.